Друга Хронік, 5 розділ. І була закінчена вся праця, яку зробив Соломон для Господнього дому. І Соломон повносив освячені речі свого батька Давида, і срібло, і золото, і всі ці речі дав до скарбниці Божого дому. Тоді Соломон зібрав до Єрусалиму Ізраїлевих старших, і всіх голів племен, начальників батьківських родів, Ізраїлевих синів, щоб перенести ковчега Господнього заповіту з Давидового міста воно Сіон. І були зібрані до царя всі ізраїльтяни в свято, воно сьомого місяця. І поприходили всі Ізраїлеві старші і левити, і понесли ковчега. І понесли ковчега та скинію заповіту, і всі святі речі, що в скинії, несли їх священники та левити. А цар Соломон та вся Ізраїлева громада, що зібралася при ньому перед ковчегом, приносили в жертву худобу дрібну та худобу велику, що через многоту не була ані записувана, ані лічена. І священники внесли ковчега Господнього заповіту до його місця, до девіру дому, до святого святих під крила херувимів. А херувими простягали крила над місцем ковчега і затінювали херувими над ковчегом та над його держаками зверху. А ті держаки були довгі, і головки тих держаків були видні з ковчегу, що перед девіром, а назовні не були видні. І були вони там аж до цього дня. У ковчезі не було нічого, тільки дві таблиці, що поклав Мойсей на Хориві, коли Господь склав був заповіта з Ізраїлевими синами при вході їх із Єгипту. І сталося, як священники виходили із святині, а всі священники, що були там, освятилися без додержання черг. А левити, співаки, усі вони аж до Асафа, Гемана, Єдутуна і синів їхніх та братів їхніх, убрані у вісон з цимбалами, і з арфами та з цитрами, стояли на схід від жертівника, а з ними 120 священників, що сурмили на сурмах. І було воно для сурмачів та співаків як одне, щоб подати один голос на хвалу та дяку Господеві. І як загримів голос на сурмах, і на цимбалах, і на музичних знаряддях, і як хвалили Господа, добрий бо він, бо навіки його милосердя. То дім Господній наповнився хмарою, і не могли священники стояти й служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила дім Божий.